З України. Е, Хочу розповісти про штрафи в Нідерландах за е, порушення П Д Р. Е, Штрафи ці за перевищення швидкості від тридцяти двох євро до чотирьохсот п'ятдесяти євро. За е, проїзд на червоне світло від трьохсот вісімдесяти євро. Е, За те, що е, людина, яка м, була е, в транспорті, е, м, кермо- кермувала транспортом під впливом алкоголю або наркотиків, це е, дуже великий штраф від е, трьохсот сорока е, до десяти тисяч семисот п'ятдесяти євро. Тобто це вже враховують, під ка- яким е, впливом було людина, людина та чи порушувала щось е, з правил цих. Далі, за, за неправильне паркування від ста десяти євро е, до трьохсот п'ятдесяти євро. За водіння без е, ременів безпеки від е, ста шістдесяти євро. Е, Тобто тут е, дуже великі штрафи за маленькі порушення.